У спекотні дні охоронці зелених легень Черкащини стежать за пожежною ситуацією в лісах цілодобово. Згори їх пильнують льотчики Черкаського відділення Української державної авіаційної бази, що розташована на околиці села Леське поблизу Черкас. Загальна площа, яку доглядають повітряні охоронці лісів, становить майже півтора мільйона гектарів. Піднімалися в небо з пілотами лісової авіації і наші кореспонденти.
Патрулювати лісові масиви на Черкащині льотчики Черкаського відділення Української державної авіаційної бази почали в сімдесят восьмому. За тридцять років роботи кілька разів мінявся склад екіпажів. Проте, хто б не сидів за штурвалом надійного Ан два, більше знаного в народі як кукурузник, завдання було одне – виявляти лісові пожежі та сповіщати про надзвичайні ситуації на землю.
Мы, наша задача обнаружить лесной пожар, вот, а и передать своевременно координаты, какие нужны средства для тушения, мобилизовать, быстрее поднять народ, создать такие условия, чтобы пожар ликвидировали, когда он маленький, похож на костерчик. Не ждать, когда на него надо прилагать огромные силы, средства.
Якби в минулому році, каже начальник Черкаського відділення авіаційної бази охорони лісів Іван Лещенко, вчасно сповістили про пожежу в лісах під Херсоном, збитки були б набагато менші. Тоді згоріло понад вісім тисяч гектарів соснових насаджень. Саме хвойні ліси, каже начальник авіазагону, є найбільш вразливими до вогню. Тож, коли настає пожежна безпека третього і вище класу, льотчики працюють цілодобово. Повітряні охоронці лісу стежать не лише за вогняною безпекою. Під час польотів вони виявляють і ділянки засохлих дерев та площі, уражені шкідниками. Сама ж тривалість польоту залежить від погодних умов, температури повітря, напрямку вітру та дня тижня. Найчастіше Ан два піднімають у повітря вихідними, коли ліси кишать відпочивальниками. Останні не завжди дотримуються протипожежних правил. За сорок хвилин польоту разом із журналістами авіатори зафіксували дві пожежі.
Ну вот за сорок минут полета мы обнаружили один пожарчик на площади ноль ноль одна сотая гектара. Вот, вызвали туда пожарную машину и э, обнаружили нарушение правил пожарной безопасности в прочих лесах. Тоже там был очаг пожарчика, площадь э, одна сотка. И также мы сообщили и вызвали туда э, наземную охрану от тушения. Уже э, там, как говорится, можно сказать, сто процентов э, пожара распространен на большую территорию не будет.
Найважливішою інформацією згори, каже Іван Лещенко, є уточнення, який ліс горить, молодий чи старий. У молодому найчастіше виникають так звані верхові пожежі, тоді як у старому спочатку спалахує трава та покриття. Пожежонебезпечний сезон починається з моменту танення снігів і триває до початку осінніх дощів. Тож відпочивати влітку льотчикам Черкаського відділення Української державної авіаційної бази охорони лісів не доводиться.